Відносно анімації, яким чином будемо планувати? Анімація має певні свої ступені виконання. Оце є мрія, ідея, потім ми записуємо як історію, тобто сценарій, потім ми придумуємо наших персонажів і е, робимо основне те, що робить анімація. Тут вже починається магія. Ми вдихаємо в них душу, тому що анімація – це якраз душа. І ми робимо так, щоб ці персонажі почали жити. От, е, моя задача буде навчити дітей, вдихнути душу в персонажів і навчити їх жити. А далі вже вся їхня творчість повністю в їхніх руках. От, тому що, ну, я працював трошечки з дітьми на Погулянці, робив трошки з ними і переконався, що наші діти є самі талановиті в світі. Тобто вони можуть зробити все, вони гарно сприймають інформацію, вони ще дуже відкриті. Це є те, що, чому цікаво, власне, з ними працювати, навчити їх бачити. То не дивитися на світ, а його бачити.